Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні поговоримо про те, я поділюсь своїм досвідом, на що мені вистачає зараз сонячної енергії, мого акумулятора 5 кВт об'єма. От. Зараз ось от тільки що <laughs> ходив вранці, дивився, на ньому 16% було. Ну зараз ще підемо подивимося, може вже трошки більше, а може ще менше. Будемо дивитися. Особливо цікаво мені, як зараз живуть люди з малою кількістю панелей і великими акумуляторами. От. Ну, як живуть з малою кількістю панелей і малими акумуляторами, <laughs> я й питати навіть не буду, бо мені здається, що не вистачає ні на що. Або хоча б на щось вистачає, але на щось не вистачає. Пишіть, хто вже перейшов на мережу, підсмоктує з мережі, бо погода, самі бачите, яка вже стоїть, ну, в Україні. Я думаю, по всій Україні. От таке воно ось у нас, бачите, зараз. Отаке ось. Там десь якісь прояснення є, але 8 ранку сонце, воно десь там воно за хмарами, отут наче прояснення, отут воно буде вдень, після обіду. От, але все ще далеко, і воно може знову захмаритися все. О, так що отака от погодка, і, ну, мені здається, все ж таки, знову мені здається, що зараз все вирішує кількість панелей. Кількість панелей має бути приблизно така, щоб вам зараз, от в таку погоду хмарну, от коли вже не перший день така хмарність, дощі йдуть, оце, щоб вам вистачало не тільки на хатні навантаження, ну в середньому, звісно, там може, якщо все повмикати в хаті, то буде підсмоктувати з акумулятора. Але має так бути, щоб вистачало і на хатні в середньому навантаження, і плюс іще хоча б щось заливалося в акумулятор. Отака має бути кількість панелей. Звісно, сказати, яка це кількість, я не можу так конкретно для кожного, бо у кожного з вас різне споживання, там різна кількість приладів, там теж те, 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 це така справа. Ви самі для себе маєте вирішити, скільки вам потрібно панелей, щоб отак от жити. Тобто, щоб зараз, <laughs> в кінці весни, на початку літа, <laughs> не смоктати з мережі електроенергію. Я ще, до речі, на мережу не переходив. О, тобто вистачає мені, хоча я ж кажу, от зараз у мене акумулятор майже розряджений, зараз піду покажу. О, може вже там і пішло щось заряд, ну, бо воно таке там трошки розвиднеться, трохи опять захмариться, будемо дивитися, як воно зараз буде там, чи є там заряд, чи сосе з акумулятора. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це який вже дуже довго працює, у мене 7 років він відторохтів, і я дуже їм задоволеним таким опаленням. Найдешевше, найпростіше опалення в світі, я на цьому наполягаю, це опалення майбутнього. І до дров, ні до яких я про газ взагалі балакати не хочу. О, ще є у мене сонячний колектор, який допомагає в сонячні дні, тому ж самому опаленню. Ну, взагалі, я б сказав, в сонячні дні мені взагалі опалення <laughs> ніяке більше не треба, ні тепловий насос, нічого, просто сонце. Якщо є, цього вистачає, просто що день короткий. Взимку ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене плейлист про ДЦ-циркуляційний насосик.
От, там просто насосик врізаємо в систему опалення, щоб хоча б була циркуляція в опаленні, значить, буде і опалення взимку. Ще в мене сонячна електростанція, досвід використання без інвертора АКБ я користувався, досить мені так подобалося, ну, мені і зараз подобається, і тоді подобалось. Тобто, ну, не можна сказати, та, ну, то без інвертора АКБ, то не годиться, то так. Для кожного своє використання. Хтось, може, хоче просто економити, там бойлер гріти, якийсь там теплоакумулятор, якісь теплі підлоги, то йому достатньо буде просто сонячних панелей, якийсь там простий дешевий контролер, там лімітер, чи навіть просто, я бачив, напряму підключають. Ну, напряму воно не дуже ефективно просто. От. Що там? А ще є моя консультація. Що кому не зрозуміло, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Там же ж буде відеоогляд на сушку мою, якої дуже мало вже залишилось. Залишився тільки виноград і яблука. Все, більше нічого нема. От. І там же ж буде прайс на продукцію Біом, акумулятори якісні і недорогі. Український виробник і, ну, дуже гарні акумулятори. Скидки є, не забувайте казати Igor Nesadim, вам будуть найбільші скидки. З моїм промокодом вам будуть найбільші скидки на акумулятори. От. Ну що, в мене, мабуть, все. Пішли дивитися, що там з моїм інвертором і акумулятором зараз. <laughs> Речі, забув сказати, бо часто питають люди, чи забувають, що в мене 8 кВт панелей. І зараз це в обрез. Це в обрез оцеї кількості панелей. Уявляєте собі, 8 кВт панелей. Все, йдемо дивитися. О, поки дійшов ось до гаража, вже трошки, мабуть, розвиднилося і пішов заряд. Бачите, 10 ампер уже все ж таки лиється. О, зараз десь 8 з лишнім, десь там 8:30, щось таке. От. А вранці тут я <laughs> дивився, було вже скільки, 16, да, 16%. Уявляєте, розрядився мій АКБ. Ну він і ввечері не дуже заряджений пішов, там ми ще там щось. А, вечір був темний, да, ще й вечір був темний, а ми там щось варили. Ну, взагалі було вчора в день, як ввечері. І це кінець весни, уявляєте? От. В ватах це ось бачимо, да? 800, 900, ого, навіть кіловат уже йде. О, це вже, мабуть, сонечко визирнуло. О, що у нас інвертор поки? Мережі нема, як бачите, мережа відімкнута, все по нулях, там лічильник щось показує собі, хай собі показує, але автомат, бачите, не переходжу я таки, все ж таки <laughs> тримаюсь. Ну, я б сказав, це вже на грані, на межі, оце вже на межі. Тобто трошки було б менше панелей, я вже перейшов би на мережу. Точно перейшов би. Оце 8 кВт панелей мене просто рятують зараз, що таку погоду в кінці весни, початок літа, я ще не перейшов на мережу. Ось, бачите? О, 0. Мережа 0. О, 15, ну це вже 15-16 там. Ну, хмарність, я ж кажу, воно то вигляне, там щось трошки виясниться. От, у мене ж зараз і електроплитка працює, бачите, навантаження 750 Вт в хаті. Маманя там щось жарить. От, і сонце зараз дає ось 1,7 кВт. Ну, це вже непогано, це вже мені вистачає і на заряд АКБ, і на, бачите, електроплитку. Тобто, о, ну як вистачає на заряд АКБ? <laughs> В АКБ тільки йде 12 ампер, бачите. 12 ампер або 600 Вт. І вже воно знову щось падає, вже, мабуть, опять хмари йдуть. О, бачите, вже 11 ампер. О, 10. Ну, вже хоч 20% я тут бачу, вже хоч не 16. <laughs> Оце такі справи. Так що, о, ну, я не знаю, ті, що кажуть, ми живемо на трьох-чотирьох панельки, там ще один відео клепає, на що вистачає однієї панелі. <laughs> Це він так, я так розумію, це він цілий день заряджає якісь акумулятори тою однією панелю, потім вечором знімає відео, як він там пожарив яєшню, о, на сковорідки півчаса <laughs> і розрядив їх повністю ті акумулятори. Ну, то скільки треба собирати ту енергію з однієї панелі. Ну, це не життя, як це вистачає? Це не вистачає, це, я не знаю, це виживання може бути на одній панелі, на двох, на трьох, там, якесь на такий случай, на крайній. Ну, щоб нормально жити, от навіть зараз, от ви бачите, вже знову ось 9 ампер, бачите, вже хмара в акумулятор йде. Але щось іде. Головне, що щось сюди йде. І є така у мене вірогідність велика, що таки ж мій акумулятор зарядиться до вечора <laughs> до 100%. О, я на це надіюсь і сподіваюсь, бо все ж таки 8 кВт панелей. Ну, якщо маманя електроплитку виключить, то все піде сюди і, звісно, зарядиться. А от зараз це велике питання. От, поки не виключила. Да, це 400 Вт, бачите. А ті, що кажуть, я не знаю, ну 3-4 панелі, 5 панелей, це кінець весни, начало літа. Ну на що воно може вистачати? Та не може воно ні на що вистачати. Я ж кажу, оце 8 кВт панелі, і це мені майже, ну, майже це в обрез, це під саму, це, ну, що ще б, ну, щоб було на кіловатик якісь панелей, там на кіловат, півтора, два мень, та на два вже точно мережу включив би, вже перейшов би на мережу. Що це за використання, що це за сонячна енергетика? Так що висновок, ставимо побільше панелей, бо, як бачимо, <laughs> навіть в кінці весни, в початку літа, коли найбільший день і начебто може бути здаватися, що о, на все вистачає, а воно, бачите, в обрез, ось, дивіться, вже захмарилось, 5 ампер. 5 ампер йде, бачите, все вже. 290 Вт. Бачите, все на все. Але ж все ж таки воно сюди щось іде. Аби в мене було менше панелей, вже б сюди нічого не йшло б, тільки вистачало б на домашнє споживання. Ну ось давайте подивимося на інверторі, що він показує. Ось 6 ампер, всього на все йде в акумулятор. 1200 Вт від сонця. З 8 кіловатного поля в кінці весни. Ну, правда, ще тільки 8 ранку, пів дев'ятого. Пів дев'ятого, десь так. От. Бачите, що робиться? 6 ампер, всього на все. Від сонця 1200 Вт. Це плюс життям інвертора, плюс електроплиткою, все. Бачите? От вам і кінець весни, початок літа. Так що більше, якомога більше ставимо панели. І не треба там переживати, що там по струму щось. Головне, по напрузі не вилазить по інвертору. Якщо там хтось може не вірить, я це все буду показувати. От, скоро, скоро вже доварюю там опору, вже покажу, ще осталось там трошки доварити, покрашу вже, щоб не крашено, не хочу показувати. І в мене буде 16 кВт панелей на цьому інверторі. 16 кВт, і нічого йому не буде.
Абсолютно нічого. Все буде працювати чудово. О, так що, я ж кажу, побільше панелей і буде вам щастя. О, акумулятор, ну який акумулятор? Ну, акумулятор, да навіть якщо він був би, у мене цей акумулятор 15 кВт, ну і що? Ну розрядив би я його за 2 дні, і там, наприклад, 3 кВт панелей, 3-4. Розрядився він би за 2 дні, за 3 дні, ось ці хмари, дощі оці такі, це якийсь сезон дощів. Раніше тільки в Африці ото, да, було в якихось джунглях сезон дощів. Зараз вже в Україні сезон дощів, а потім піде сезон посухи і жари неймовірної. <laughs> Ну, така зараз клімат, бачите, така погода, клімат міняється. О, так що я все ж таки прихильник більшої кількості панелей. Якщо є можливість, звісно, якщо їх є де ставити. От, без всяких там трекерів отих дурних, отих, навіть отой кут не потрібен, змінювальний, зима-літо, я вже від нього відмовився. У мене все зараз до сих пір вони на зимовому куті стоять і нормально все працює. О, там той кут він дає плюс-мінус, там, плюс літом, там таке воно, ерунду, ерунду. О, так що то такі справи. Все ж таки більша кількість панельок рулить, і до сих пір це завдяки тому, що у мене 8 кВт панелей, я ще не вмикнув мережу до сих пір, як ви бачите, всі автомати вимкнені, не перейшов. Пишіть, будь ласка, як ви використовуєте, чи ви вже перейшли на мережу в таку погоду хмарну, затяжну дощі, як вам вистачає акумуляторів, яка у вас кількість панелей, у вас досвід дуже цінний для людей, хто буде це все встановлювати, там вагається, що, куди там і скільки. О, багато людей думають, що то, що на панелі написано, там 500 Вт, то вона й буде <laughs> видавати 500 Вт, але всі ми знаємо, ті, що користуються, що так не буває. Ось, бачите, 8 кВт панелей в 8:30 ранку, от, літом, можна сказати, в найбільший день року видають оце от таку ерунду. Бачите, що мені вистачає на електроплитку і щось там заливається в акумулятор. Щось там трошки більше, то трошки менше. Ну. О, <clears throat> це така ерунда. Все, всім до побачення, діліться своїм досвідом, дякую за увагу.